Слава Богу, браття і сестри. Дуже радий бачити кожного з вас. Радий бути сьогодні з вами, що ми разом можемо прославити нашого Господа, за що слава Йому. Знаєте, навіть те, що ми сьогодні тут, це вже є проявом і доказом Божої любові до кожного з нас. Бо так багато сьогодні людей в нашій країні не мають такої можливості, якої маємо ми. За що би я, ну, насправді закликав кожного з нас бути вдячним Господу. Знаєте, не все, що ми бачимо в нашому житті, в наших очах може бути справедливим і чесним. Але якщо ми довіряємо Богу і слухняні Його голосу, ми врешті-решт все-таки побачимо цю картину, яку Господь малював в нашому житті і в житті інших через нас. І повірте, що це є найкраще, що могло би статися з нами. Ми бачимо в Біблії історії людей, які не хотіли виконувати те, що Господь від них просив, і те, що Господь їм казав. І яскравий приклад тому є Йона, коли Господь сказав Йоні, щоб він йшов в Ніневію і проповідував для цього народу, щоб вони покаялися і Господь їх спас. Знаєте, Ніневі, Йона не захотів цього робити, і його, в принципі, можна зрозуміти, особливо нам в теперішніх реаліях, коли ну, ми в таких обставинах, схожих, напевно, з Йоною, бо цей народ, він був ворогами для, для Ізраїля, і вони причинили багато болі для його народу, для нього самого, і тому він не хотів покаяння і, і те, щоб Господь спас їх. І він, він, він сперечався з Господом, він не хотів цього робити. Але ми бачимо, що врешті-решт, знаєте, задум Господній він звершився. І Ніневія покаялася, і Йона пішов там, проповідував. Ось, але потрібен був пройти оцей період, знаєте, коли Йона, він пройшов ці випробування, він пройшов оцей момент, коли, ну, Господь його навчив, щось показав, і він покорився перед Господом. І все одно сталося так, як Господь хотів. Але, ну, пройшов оцей період, який міг, в принципі, не проходити, якщо б Йона зразу сказав, що так, Господь, я піду і це зроблю. І знаєте, і тут нам потрібно зрозуміти один простий момент, що е, наша покора перед Господом, е, наше от це серце, яке готове слухати і виконувати те, що Він говорить для нас, е, воно набагато пришвидшує е, те, що Господь запланував в житті нашому і в житті інших людей через нас.
Знаєте, і це приклад, коли людина була непослушна голосу Господньому. Але буває інколи так в житті нашому, що ми отримали слово від Господа. І в свій час це слово принесло багато радості для нас. І проходить якийсь період, і нічого не відбувається. Проходить період, і нічого не стається, і ми не бачимо якогось результату. Знаєте, але я закликаю себе і вас, що ми не, не падали духом, що ми не зневірялися в Господі, що ми е, продовжували далі бути вірними Богу і, е, від, і не йшли на компроміс з лукавим. І знаєте, і такий один з прикладів, е, це був Йосип. Я би хотів, хто має Біблію, відкрити разом зі мною. Ми будемо читати з тридцять сьомого розділу вибірково, так що просто ми змогли зрозуміти все те, що там відбувалося. І ми бачимо, що був такий юнак Йосип. І ми бачимо, що батько любив його більше, ніж його братів. Він був молодий, йому було лише сімнадцять років в цей час. І також тут пише, що брати його ненавиділи його за те, що, по-перше, батько до нього ставився краще, ніж до них, і те, що він доносив батькові на, на братів. Але знаєте, і тут я би хотів зауважити цей момент, що його оці доноси не були причиною того, що він хотів на фоні них стати якимось вищим, чи хотів, щоб ну, на фоні них якось краще виглядати. Але спонукувала Йосипа тільки любов до братів. Те, що він бачив, що ті брати, вони чинили негодне перед Господнім лицем. І любов до братів спонукувала говорити батькові, щоб в силу авторитету батько міг повпливати на них і щоб брати могли свої дороги поміняти. І сталося так, що сниться сон Йосипу. Я би хотів зачитати це місце, це тридцять сьомий розділ з п'ятого віршика по, по одинадцятий. І снився був Йосипові сон, і він розповів своїм братям, а вони ще більше зненавиділи його. І сказав він до них: послухайте но про той сон, що снився мені. І ото ми в'яжемо снопи серед поля, і ось мій сніп почав уставати та й став. І ось оточують, оточують ваші стопи, снопи, та й вклоняються снопові моєму. І сказали йому його браття: чи справді ти будеш царювати над нами? Чи теж справді ти будеш панувати над нами? І вони збільшили ненависть до нього через, через сни його та через слова його. І спинився, і снився йому ще сон інший, і він оповів його братам своїм та й сказав: оце сниться мені ще сон. І ось сонце та місяць та одинадцять зір вклоняються мені. І він розповів це батькові своєму та братям своїм. І докорив йому батько його та й промовив до нього: що то за сон, що снився тобі?
Чи справді прийдемо ми, та й мати твоя, та й брати твої, щоб уклонитись тобі до землі? І заздрили йому брати його, і батько його запам'ятав ці слова. І що ми бачимо, що сталося після цього? Напевно, те, що прийшов цар, забрав Йосипа, поставив замість себе царем, ну і, і прийшли браття, поклонилися Йосипу, ну і все було прекрасно в нього. Але насправді все відбулося зовсім по-іншому. Насправді оцей шлях від того, коли Господь сказав, дав своє слово Йосипу, і до того часу, поки воно виповнилося, пройшов певний період. І, можливо, комусь з нас також, проходячи цей період, знаєте, ми можемо не розуміти, чому так довго не стається цього, чого так бажає наше серце. Але на прикладі Йосипа я просто би хотів, ну, показати те, що, ну, як буває інколи життя християнина, ну, непростим. Як буває інколи, що оцей шлях, який ми проходимо, буває незрозумілим для нас і для оточуючих. І ми бачимо далі, що батько відправляє Йосипа, щоб він подивився за своїми братами, які пасли овець. Пасли ці от стада, які мав, які мав Яків. І ми, ну, і Йосип, як послушний син, пішов, виконав волю свого батька. І коли він наближався до своїх братів, ми побачи, бачимо те, що брати його, побачивши, запланували вбити його. І знаєте, тут є два моменти. Перший – це те, що ми повинні розуміти, що інколи буває так, що ті, хто є найближчим нашому серцю, ті, хто є найрідніші для нас, і ті, від кого ми би чекали підтримки чи якоїсь допомоги, знаєте, можуть зрадити нас. І щось подібне сталося з Ісусом, коли один з дванадцяти, той, хто був найближчий для нього, він зрадив його. І тому, знаєте, ми маємо такий період, якщо ми проходимо такі обставини в своєму житті, ми маємо того, до кого можемо прийти і хто нас зрозуміє. Той, хто, знаєте, перейшов все це і хто насправді може підтримати кожного з нас, і це Господь. І слава йому за це. І знаєте, і другий момент – це те, що Господь ніколи не дозволить перейти межі. Господь ніколи не дозволить, щоб межа була перейдена. І через те, е, те, що запланували брати, воно не сталося. Його не вбили, але е, його е, якби продали е, іншому народу в рабство. І знаєте, і, і ті люди, які купили Йосипа, вони навіть не, не підозрювали те, що вони стали співучасниками цього виконання цього плану, який, який Господь мав для Йосипа. І ми читаємо далі, що Йосип опиняється в Єгипті, і там, якщо будемо читати, це тридцять дев'ятий розділ, відкрийте, будь ласка, хто має Біблію, з першого віршка по шостий.
А Йосип був відведений до Єгипту, і купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин з руки ізмаїльтян, що, що взяли його туди. І був Господь з Йосипом, і був Господь з Йосипом, і він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина, і побачив його пан, що Господь з ним, і що все, і що у всьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому, і, і той призначив його над домом своїм, і все, що мав, віддав в його руку. І сталося, відколи він призначив його у домі своїм, і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім єгиптянина через Йосипа. І було благословення Господнє в усьому, що він мав, у домі й на полі. І він позоставив усе, що мав у руці Йосипові. І не знав він при ньому нічого, окрім хліба, що їв. А Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. І знаєте, і перше, на що б я хотів звернути увагу, це оцей другий віршик. І був Господь з Йосипом. І чисто по-людськи подумати, напевно, Бог тебе залишив. Якщо ти в таких обставинах, ти в рабстві, ну, е, який Бог з тобою? Ну, напевно, щось пішло не так, напевно, ну, ш, ну, ну, явно Бог не з тобою. Але каже слово Господнє, що Бог був з Йосипом. І, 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 і це було все через те, що насправді і Йосип був з Господом. І Йосип продовжував любити Бога, незважаючи ні на що. І в цьому ми переконаємось далі, коли ми будемо читати, читати нижче, що сподобався він, це виходить з сьомого віршика по дев'ятий. Він сподобався жінці Потіфара, і ми бачимо, що він відповідає їй. І сталося по цих пригодах, і звела свої очі на Йосипа жінка пана його. І сказала вона: ляж зо мною. І він відмовився і сказав до жінки пана свого: тож пан мій не знає при мені нічого у домі, а все, що його, він дав у мою руку. Нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого, хіба що тебе, бо ти жінка його. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? І Йосип залишається чесним і вірним перед Богом. І за це опиняється в в'язниці. І знаєте, постає питання, чому Господь не заступився за Йосипа? Чому Господь, ну, дозволив таке статися з Йосипом? Чому Господь не зберіг Йосипа від цього? Знаєте, і все це тому, що не виконався ще цей план, який Господь, е, який Господь запланував в житті Йосипа. І ми бачимо те, що він опиняється в в'язниці, і це двадцятий віршик, «І взяв його Йосипів пан та й віддав його дому в'язничному, до місця, де були ув'язнені царські в'язні, і пробував він там у тім домі в'язничнім. І Господь був із Йосипом, і приходили до нього, і, при, і приходив до нього, І прихилив, перепрошую, і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. А начальник в'язничного дому дав у руку Йосипа всіх в'язнів, що були в домі в'язничнім. І все, що там робило, робили, робив він. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був із ним. І що він робив, щастив йому Господь. І ми читаємо далі, що сталося так, що в цю в'язницю потрапили двоє рабів фараона. І їм снився сон, і Йосип відгадав ці сни. І так, як він сказав, так і сталося, що одного потім якби стратили, а інший повернувся на своє місце. І просив Йосип цього чашника, що коли він буде там біля, біля фараона, що він згадав про нього, щоб його забрали з в'язниці, бо насправді він опинився там несправедливо. Але сталося так, що коли вийшов цей чашник, він забув про нього. І Йосип пробуває в в'язниці ще цілих два роки. Цілих два роки цей юнак, який ну, не вчинив нічого такого, щоб можна було бути в в'язниці, він далі там пробуває. І любов його до Бога не зменшується, його вірність до Бога не зникає, ми цього не читаємо в Святому Писанні. І проходить так, що сниться фараонові сон. І через того чашника, з яким був познайомився Йосип попередньо в тій в'язниці, він говорить фараонові, що є такий чоловік, є такий Йосип в тій в'язниці, який може сон відгадати. І кличе його фараон до себе і, і розказує йому цей сон, який стосувався того, що було сім років достатку великого, і потім мало бути сім років великого голоду. І, і, і фараон ставить його над всім, коли цей відгадує цей сон. Але саме цікаво те, що перед тим, як цей сон відгадати, Йосип, Йосип ставить на перше місце Бога, бо він каже, каже, не я сон цей відгадаю, каже, але Господь, він дасть мир фараонові. І Йосип ставить Господа вище і себе унижає. І через те Господь підвищив Йосипа. І стається так, що він стає володарем всього того краю. І через нього Господь дарує життя його рідним. І знаєте, і в серці Йосипа далі продовжує жити любов. Він не мститься своїм братам, які приходять і поклоняються йому так, як сказав Господь. Слово Господнє здійснилося через те, що Господь є вірний. І те, що Він сказав, Він зробить свого часу. Просто нам дуже важливо, знаєте, пройти цей, цей період, який, ну, нам належить пройти. І, і залишитися вірним, не нарікати, не падати духом. І знати те, що в кінці ми побачимо все те, що Господь приготував для нас. І так сталося, знаєте, в житті Йосипа. Він, він пройшов через цей важкий шлях, можливо, часто незрозумілий для нас, так от, якщо дивитися людськими очима, але він це пройшов з Господом, знаєте, і він все це приймав як з руки Господньої. І, і сталося так, що ті брати його прийшли в цей край, вони поклонилися так, як і казав Господь Йосипу, вони поклонилися йому. І Йосип забирає і братів своїх, і забирає батька свого, в цей край, і, і виходить, що вони, вони, вони просто вижили через те, що, знаєте, от Господній план звершився. Тому я закликаю себе і вас, знаєте, залишатися вірним Господу, не мішати йому виконувати цей план, який Він для нас приготував. Амінь.